Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось вчора одварила фенхель, порізала його на чотири на п'ять частин. І сьогодні буду з сиром гауда запікати. Масло нам потрібно, нам потрібен базилік, перець і паприка. І ще посиплю насіння чіо. І будемо запікати в духовочці цю смакоту. Так, розру... розложила фенхель. Зараз збризну отак добре рослинною олійкою. Так, і посиплю трошки насінням чіо. Зараз посиплю ще зверху паприкою і всіми остальними спеціями. Так, спеціями посипала всіми, доволі таки густенько. І натерла сир гауду на великій терці, такі великими шматочками. І все гарно засиплю. Зараз у мене розігрівається духовка верх-низ з конвекцією і температура сто вісімдесят градусів. Ну, трошки розплавиться сир, я потім применшу до ста сорока. Ось, друзі, пішла я робити. Хай запікається і зустрінемось трошки пізніше. Ось так виглядає запечений фенхель. І до нього можна ще додати сметанку зверху. Буде, буде дуже смачно. Сир гауда дуже добре розплавився, так що він іще й підходить добре, думаю, для піци. Такий смак е, ефірних масел е, в цьому запеченому продукті зверху не чується він. А ось коли доїдаєш його до е, кінця, то ефірні масла фенхеля дуже-дуже чувствуються. І придає такий, знаєте, специфічний смак.
Ось така красота і користь. Всім пока і до зустрічі на каналі. Готую сьогодні картопельку ось такою замаринованою курочкою. Тут в Данії перед Різдвом завжди великі знижки, настоящі великі знижки. І от курочка кіло вісімсот п'ятдесят коштувала всього п'ятнадцять крон. Вчора були в магазині, бачили качку. Е, значить, три кілограма пекінська качка е, коштувала всього шістдесят п'ять крон. А зараз я оцю форму збризну її рослинною олією і буду викладати нашу картопельку. Ось такими пластівцями вона порізана. І буду викладати. Ось так. Так, виклала, вийшло в мене два шари, і я перший шар посипала сіллю, і зараз будемо викладати ось нашу, нашу курочку. Так що, друзі, тут в настоящому є знижки перед Різдвом. І тут дуже гарна пропозиція така, якщо товар в магазині виходить з термін його зберігання, то вони його на дуже багато відсотків оцінюють і складають в спеціальний ящик. І люди, які заходять до магазину, вони, якщо у них там мало коштів, вони можуть в будь-який момент підійти і вибрати там собі все те, що, вон, що там є по оцінці. Можна і м'ясо, можна і сир, і колбаску, можна, і е, молоко, і яйця, і все це можна придбати за дуже е, маленькою такою ціною. Так що тут, е, якщо у тебе навіть маленька пенсія, хоча у їх в середньому пенсія це десь сім з половиною тисяч крон, е, то вони можуть розрахуватися за житло, якщо вони його знімають, і можуть ще відкласти собі на проїзд і на харчі достатньо. Ну, в основному люди старшого віку, вони е, одягаються дуже скромно і все це купляють в секондах, але телефони, от я замітила, приходила поповнювати собі е, рахунок, то на це вони коштів не жаліють, і вони собі купляють і телефони, і різну, і ноутбуки, і планшети. На це вони не шкодують грошей. Ну, а я зараз пойду включу духовку на двісті градусів, накрию кришечкою і буду готувати свою курочку з картоплею. Ось так запеклась моя картопля з курочкою. І ще за п'ятнадцять хвилин до готування я додала дві ложки сметани, щоб вона була більш м'якіша. І запікалося це все сорок п'ять хвилин в духовці при температурі сто шістдесят градусів. Ось такий вигляд має. Смачна, ароматна. І будемо смакувати. Всім, хто сідає за стіл, вам здоров'я, смакоти і всього самого-самого найкращого. Ось сьогодні така сумна погода. Іде дощ, уже від снігу нічого не залишилося, але травка дуже-дуже зелена. Вже всі дерева облетіли, кущі облетіли, все листя на землі. Тут листя не збирають, не згрібають, так як у нас. Воно перегніває із-за того, що дуже-дуже багато дощів тут. Восени і зимою снігу зовсім немає, а тільки дощі. Ось такий вигляд має наш пролісок, який влітку дуже гарно зеленіє.